Електричні буси до 150 км проїжджають. Якщо у вас там, наприклад, магазини в районі, ну, наприклад, от у нас магазин в Куликові, нам треба заїхати, у нас на Зеленій є магазин, перемістити велосипеди чи що, туди, назад, в районі виходить
Ні, ну я такого ще не бачив. 80 хай.
60-70 кілометрів. Дві ходки можна зробити, завести велосипед. Ну, на день то так достатньо, бо ви замучитеся, то якраз загрузити, завести, розгрузити. І виходить, та ходка, за скільки вона буде на 150 кілометрів грошей?
36 на 2, ну, до 100 гривень. По нічному тарифу, якщо взяти.
За 100 гривень я дві ходки зроблю з Куликова на Зелену, тим бусом велосипеди завезу.
Звичайно.
Ну, за рік економія буде велика.
Ну, ви почули самі. На дизельній машині туди-назад, якщо зробити дві ходки, то буде 150 кілометрів, соляра по 60 гривень, 10 літрів, 10 літрів на 100 км.
Ну, якщо та за 2 роки може та машина себе по паливу купити.
Можете собі.
Якщо щодня курсує.
Та, якщо в тебе магазин дуже далеко, там, наприклад, в одну сторону 100 кілометрів, то воно тобі не цікаво. А якщо в тебе, отак як в нас, наприклад, в тебе магазини по Львову, просто шикарно. Чи навіть от звідси ти їдеш в Раву, в Раві в тебе магазин, до Рави 50 кілометрів. І назад ти собі грузиш, їдеш туди за 100 гривень, в Раву і назад. На дизельному бусі 1200 гривень. Ти можеш навіть людині навіть товар, ну, на розвозку, ні? Прийшла людина в тебе щось купила, ти йому безплатно доставочку зробив.
Ні, то класно придумали.
То маєте Рено є, і Volkswagen є, і Mercedes є.
У нас такі купляють
Скільки такий апарат?
17 600, якщо не помиляюсь.
17 тисяч?
Так, 17 600.
Якась коробка є передачі, що то вона?
17,5 тисяч доларів, ви собі уявляєте?
Ну, задня і
Шкіряний салончик, руль, все.
Ага, задня, передня парк.
також, бачите, в нас є функція така як Webasto, ось ця. Ви собі можете в зимі або підігрівати салон, або влітку охолоджувати.
Шинка дуже в гарному стані, я бачу.
Тобто ви собі включили, виставили таймер, ви собі підходите там на
Угу.
Кузови Рено дуже добрі, бо у нас є дизельний, я вам говорю, десь там поцарапали, там поцарапали, там поцарапали.
9 годину, ви собі можете виїжджати, так? Все, заходите, у вас тепло. Або в літі охолоджується, тобто коли сам собі піддуває.
Нічого там не замальовуємо руками, стоїть, нічого не гниє.
Такому плані.
Кузови в них просто прекрасні в Рено. Взяти Mercedes Sprinter, там за 2-3 роки, самі розумієте, треба варити все, гниє все, повністю цілий. Тут отако вона може стояти і нічого не буде.